Всім привіт! До вашої уваги лот босоніжки жіночі від бренду Jette. В лоті присутні вони у двох кольорах. В такому чорному. Тут така бляшка, також є застібка. Виконані з штучної шкіри. Прорезинена підошва. Також тут такий міні-каблук. Та така обводка. Позолочена. Розміри їх є від тридцяти шести до сорока двох. Також такі коричневі. Теж штучної шкіри. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту п'ять тисяч триста тридцять гривень. Собівартість одиниці п'ятсот тридцять три гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!